Камалія відповіла хейтерам, які невдоволені її фігурою, та чому вона не хоче худнути на Оземпіку. За аутоімунним тиреоїдитом після нескінченних операцій та гормональної терапії, щоб стати мамою, розповідає співачка, після онкології та променевої терапії і хіміотерапії, стресу від війни, розлучення, постійних перельотів, я би подивилася на вас та як би вам вдавалося зберігати фігуру. Виконавиця зауважила, щоб тримати себе у формі, вона щодня ходить по 10 кілометрів, займається в спортзалі, плаває, професійно займається кінним спортом та вже 3 місяці сидить на інтервальному харчуванні. Також два рази на тиждень робить масажі, і це не враховуючи роботу та репетиції. А щодо Оземпіку, то жінка зауважила, що має протипокази до застосування препарату. Також Камалія зізналася, що їй важко не тільки скинути вагу, а й втримати її. І перед тим, як осуджувати та поливати брудом, то одягніть мої капці та пройдіть мій шлях, резюмувала артистка.